Вітаю глядачів обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні гостем студії є виконуюча обов'язки начальника управління Пенсійного фонду в Сумській області Тетяна Зленко. Тетяна Володимирівна, вітаю вас. Дякую за те, що знайшли час і завітали.
Вітаю вас, вітаю слухачів.
І пропоную почати нашу розмову з актуальної теми. Це останні зміни та реформи у пенсійному законодавстві. Говорять про те, що вони торкнуться кожного сьомого українця. Які зміни та доповнення були прийняті і про що мова йде?
Наразі прийнята низка змін до законодавства, яка стосується працюючих пенсіонерів, яка стосується пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію за вислугу років та на пільгових умовах. Кого вони стосуються, ці зміни, і хто взагалі не потрапить в це коло, я би хотіла повідомити наших телеглядачів. Ну, насамперед хочу сказати про те, що з першого квітня будуть запроваджені обмеження у виплаті пенсій для тих пенсіонерів, які працюють. Якщо пенсіонери з загального числа, тобто отримують пенсію за загальним правилом, за загальним законодавством, то обмеження буде таким. Працюючий пенсіонер буде отримувати вісімдесят п'ять відсотків нарахованого йому розміру пенсії, якщо такий розмір не є меншим за тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок є недоторканим розміром, він абсолютно не забирається у пенсіонера, і якщо розмір пенсії є меншим, то і зарплата, і пенсія виплачуватимуться в повному обсязі. Деякі зміни внесені для пенсіонерів з числа так званих спеціальних пенсіонерів, це державні службовці, працівники служб органів місцевого самоврядування, прокурори, судді, народні депутати, науковці, також працівники державних комунальних закладів, телерадіокомпаній, які одержують пенсійне забезпечення за спеціальними законами. Якщо вони продовжуватимуть працювати з першого квітня на посадах, які дають право на пенсію за спеціальним таким законодавством, тобто державний службовець на державній службі там, чи в органах місцевого самоврядування, то виплата призначеної пенсії припиниться. Припинення таке буде діяти до кінця року. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року виплата пенсії для працюючого державного службовця буде здійснюватись в розмірі, встановленому загальним законодавством.
А якщо він звільниться з роботи чи в п'ятнадцятому році, чи в шістнадцятому році, то виплата призначеної пенсії йому буде відновлена в повному обсязі. Тобто, щоб наші телеглядачі, пенсіонери не переживали, не турбувались, ніхто призначену пенсію не забирає. Тобто ці явища тимчасові стосуватимуться таким чином загальних і спеціальних пенсіонерів. Також зміни відбулись в законодавстві, що регулює пенсійне забезпечення пільгових категорій, це пенсії за списком номер один, номер два шкідливих виробництв професій посад, встановлених Кабінетом міністрів, а також пенсії за вислугу років, ви знаєте, це вчителі, освіта, медицина і такі деякі інші групи, які реалізують своє право на пенсію трошки раніше, ніж звичайні пенсіонери.
Угу.
Тут зміни торкнуться жінок здебільшого, тому що вік виходу на пенсію, там, де він є критерієм права, буде збільшуватись загалом на п'ять років.
Угу.
З першого квітня таке збільшення відбудеться на півроку більше.
Угу.
Вік виходу буде за десять років, кожен рік по півроку відбуватиметься поступове збільшення віку виходу на пенсію жінок.
Угу.
Як для пенсії за вислугу років, так і для пільгових пенсій. Також для пільгових пенсій збільшиться критерій загального страхового стажу, а для вислуги років для деяких груп збільшиться страховий стаж, для деяких вислуга років. Ну, загалом таке збільшення також буде на п'ять років. Здійснюватиметься поступово, аналогічно тому, як сьогодні відбувається збільшення загального віку виходу на пенсію жінок.
Тобто можна сказати, що ці нововведення не такі вже й жорсткі, як про це говорять у засобах масової інформації, а саме законодавство досить лояльно ставиться до працюючих пенсіонерів, і якщо у них є мінімальний оклад, мінімальна заробітна плата.
Так, з кола, як бачимо, тих, які потраплять під ці зміни, вилучаються самі незахищені верстви, тобто ті, які забезпечуються пенсійно в мінімальних розмірах, ну, тисяча чотириста двадцять три гривні є недоторканим.
А у нас таких вісімдесят відсотків, тобто ці зміни торкнуться більш заможних людей, які обіймають.
Крім того, більш заможних пенсіонерів, так, ви абсолютно правильно зрозуміли. Крім того, є категорії, які взагалі не торкнуться такі обмеження. Це інваліди першої і другої групи, це інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій, а також учасники АТО, члени сімей загиблих учасників війни, тобто особи, непрацездатні члени сімей, які на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту.
Так. Тобто держава а, поставилася для того, щоб безболісно все це пройшло і, і поступово.
Для самих незахищених так і поступово.
Тетяна Володимирівна, поясніть, чому в Україні взагалі виникла така розмова про збільшення страхового стажу на п'ять років, тобто до шістдесяти п'яти це для чоловіків і для жінок. У той час говорять, що тривалість життя в Україні складає трохи більше шістдесяти восьми років. Тому говорять, що середньостатистичний українець на пенсії проживе трохи більше чотирьох років.
Ну, давайте насамперед наведемо лад у цій інформації. Загального збільшення страхового стажу не відбулося. І все, що стосується загального числа пенсіонерів, практично не відбулося ніяких змін. Зміни відбулись лише з числа пенсіонерів, які йшли на пенсію достроково. Фактично, щодо віку виходу на пенсію у жінок, то тут відбулося унормування і приведення до загального знаменника, як то кажуть, критеріїв віку виходу жінок на пенсію, які реалізують себе в загальному порядку. Тому ми знаємо, що зараз відбувається поступове збільшення віку виходу на пенсію жінок, які йдуть на пенсію в загальному порядку.
Угу.
Дані зміни, вони фактично привели у відповідність до загальних норм вік виходу жінок, де вік виходу для жінки є критерієм права. Також підвищення критеріїв загального страхового стажу, воно торкнулося не всіх пенсіонерів, а лише тих, які йдуть на пенсію за вислугу років чи на пільгових умовах.
Угу.
Також відбуватиметься це поступово, як ми бачимо, і дані зміни, вони викликані саме такими чинниками, як, ну, унормування фактично і приведення до загальних правил віку виходу на пенсію жінок, а також поступове зменшення навантаження на бюджет пенсійного фонду, тому що ми знаємо, що всі пенсії, які виплачуються достроково, вони фінансуються, чи ці видатки покриваються за рахунок підприємств, установ, організацій, якщо ми говоримо про пільгові пенсії.
Угу. Угу.
Ситуація склалась таким чином, що дефіцит бюджету пенсійного фонду зростає.
Угу.
Пенсійний фонд виконує свої обов'язки по виплаті пенсії всім, без виключення з числа пенсіонерів рівно, як і тому пенсіонеру, який здобув і вік виходу на пенсію загальний, і стаж сформував, да, і страховими внесками брав участь, і тому, який йде достроково, всім виплачуються пенсії без затримок і заборгованості вчасно. Але підприємства, які повинні покривати ту різницю між достроковим виходом до загальновстановленого, відстають у своєму обов'язку, деякі мають борги, і е, ситуація складається таким чином, що цей тягар з бюджету пенсійного фонду треба вже помірковано розкладати в часі.
Угу. Тобто я зрозуміла, що причина проведення цих реформ і економічна, і демографічна. З кожним роком кількість людей і категорій, які входять до пенсійного фонду, збільшується, але у той же час обігріти всіх неможливо, і тому проводяться ось такі в дії норми.
Так, абсолютно правильно. Для того, щоб хватило обігріти всіх, треба ситуацію балансувати.
А зараз яка ситуація, якщо так порівняти з минулим роком і зараз, наскільки взагалі збільшується пенсіонерів, яка картина загальна виглядає по Сумщині?
Ситуація з демографічна, скажімо, із кількістю пенсіонерів, вона із року в рік стабільна. А от що до, до ситуації, яка складається демографічно в навантаженні на одного, на одну працюючу особу, то сьогодні ми спостерігаємо все далі, все більше навантаження на застраховану особу, тобто та, яка сплачує внески, формує сьогодні бюджет пенсійного фонду, за рахунок коштів якої сьогодні здійснюється виплата пенсії в солідарній системі. Ми вже в області фактично фіксуємо на десять
Угу.
працюючих дванадцять пенсіонерів. Це зрозуміло, що обумовлює дефіцит бюджету пенсійного фонду. Наша область в питанні з забезпеченості традиційно є дотаційною. Забезпечуємо ми власними коштами себе на рівні п'ятдесяти в рамках там п'ятдесят два, п'ятдесят три, там сорок шість, сорок дев'ять відсотків своїми коштами.
Угу.
Можу запевнити вас, що планові показники з надходження в лютому місяці виконані за допомогою наших колег з фіскальної служби.
Угу.
Ми зібрали необхідну кількість коштів, яка була доведена, але це та, той обсяг, який область може зібрати. Да, решту ми одержуємо з пенсійного фонду для того, щоб забезпечити повністю і своєчасну виплату пенсії.
Чи всі підприємства, ті, що на Сумщині, вчасно розраховуються і направляють відрахування до пенсійного фонду, чи є якісь злісні неплатники?
Ну, неплатники, зрозуміло, відомі вже багато років, одні ж ті самі, да, що стосується тих, які не розраховуються з пенсійним фондом на сьогодні, то це підприємство, на жаль, Шостки, Укроборонпрому, які відстають у, у на розрахунках по покриттю видатків на виплату і доставку саме пільгових пенсій.
Одні й ті ж самі, так?
Це ті підприємства, які перебувають в банкрутстві, великі підприємства, боржники, вони однакові як по заробітній платі, так і перед бюджетом пенсійного фонду. Традиційно, на жаль, їх список залишається.
Але водночас пенсії вчасно, так, виплачуються людям.
Попри все це, виплата пенсії здійснюється вчасно і в повному обсязі. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб завершити фінансування березня. Тобто всі пенсіонери наші в рівні, в рівних умовах одержують пенсії вчасно і без затримок і заборгованості. І так і плануємо працювати далі.
Повер...
Приємні новини. Повертаючись до теми реформування пенсійного законодавства, хотілося б поставити питання, це взагалі європейська практика чи суто українська? Проведення ось таких змін.
Ну, реформування пенсійного забезпечення загалом полягати має в тому, щоб збалансувати бюджет пенсійного фонду і зробити його спроможним фінансувати пенсії на тому гідному рівні, на якому заслуговують наші громадяни. Сьогодні солідарна система – це спадок Радянського Союзу. Вона була, буде і ще залишатись основною, яка забезпечує основну масу пенсіонерів як в області, так і в Україні. Але Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, уряд сьогодні активно працюють над тим, щоб, збалансовуючи ці питання, розглядати можливість запровадження другого рівня обов'язкової накопичувальної пенсійної системи, яка також є складовою трирівневої системи, яка була у нас задекларована в законі ще з дві тисячі четвертого року, для того, щоб можна було робити деякі накопичення, вкладати їх в економіку і потім одержувати при виході на пенсію суму, яка вже, скажімо, помножена на інвестиційний дохід, який вдасться напрацювати за життя учаснику такої системи.
Угу.
Сьогодні ми чуємо вже з вуст міністра соціальної політики, що не в рамках експерименту на території пари, пари областей це буде здійснюватись, а, напевне, вже на теренах всієї України.
По всій державі. Я знайшла таку інформацію про те, що уряд надає великого значення запровадженню накопичувальної пенсійної системи, що дасть можливість збільшити розмір пенсій українських громадян за рахунок інвестиційних доходів та внесків. Дане положення передбачено у проєкті закону про заходи щодо забезпечення реформування пенсійної системи. Погоджуєтесь з цим і?
Так, на часі такі зміни, тому що для того, щоб збалансувати і дати можливість людям одержувати пенсійне забезпечення в більших розмірах, вважаю, що треба надати всі можливі інструменти для того, щоб таке пенсійне забезпечення досягало рівня, гідного рівня життя в період уже непрацездатності.
Але мені здається, це буде працювати, якщо будуть гідні і достойні заробітні плати, тоді ці відрахування можна робити у тих відсотках, які йдеться.
Ці дійсно чинники пов'язані напряму, залежать від доходу, але ми і громадяни, населення повинні навчитися все ж таки заощаджувати, економити, рахувати і навіть ті кошти, які ми заробляємо.
Угу.
Тому що якщо ми не подумаємо про своє пенсійне майбутнє сьогодні, то розраховувати лише на солідарну систему при таких демографічних і економічних передумовах, які ми маємо сьогодні, ну, тоді ні на що ображатись, як то кажуть. Сьогодні фактично в Україні працює недержавне пенсійне забезпечення, але, на жаль, воно працює досить неактивно. І, але ті учасники, яким вдалося собі цю складову вже мати в пенсійному забезпеченні, я думаю, що довольні.
Угу.
То ми маємо надати можливість всім громадянам щонайменше поліпшити свої майбутні пенсійні умови, тим більше, що якщо ми говоритимемо про обов'язкову накопичувальну систему, то там йтиме мова і про спадкування тих
Угу.
обов'язкових внесків, які зможуть успадкувати члени сім'ї, тобто наступні покоління. Але давайте ми будемо говорити про них детально, обов'язково, тоді, коли ми будемо мати вже окреслені ну, риси такої системи у вигляді закону, який буде реалізовуватись. Ми обов'язково з вами зустрінемося, я вас, вам обіцяю, і поговоримо детально, як, яким чином треба готуватись.
Угу. Дійсно.
І
Бо це потрібно пояснювати передусім молоді, а не зрілим працівникам, оскільки йдеться на урядовому порталі про те, що сьогодні при проведенні пенсійної реформи необхідно орієнтуватись на молодь і саме її залучати до пенсійних накопичень.
обов'язково, обов'язково.
Важливо пояснити суть накопичувальної пенсії, сума якої може становити ось шістдесят-сімдесят відсотків місячної заробітної плати.
Ви абсолютно праві, тому що традиційно в країнах, які запроваджували обов'язково накопичувальну систему, це позначається і дає свій плюс для осіб, які не старше є сорокап'ятирічного віку. Тобто так само в такому віці, що є час і можливість зробити відповідні накопичування, а також отримати інвестиційний доход. То зрозуміло, що орієнтир буде саме на молоде покоління.
Якщо збільшувати пенсійний вік, то одразу виникає питання щодо ситуації на ринку праці, оскільки ми володіємо інформацією десять-дванадцять працівників на одне місце, тобто складна критична ситуація. Чи не ускладнить нове законодавство, нові нововведення стосунки між уже зрілими працівниками, яким потрібно буде допрацювати до шістдесяти, до шістдесяти п'яти років, і між молодими працівниками, яким потрібно виходити на ринок праці і претендувати, по суті, на їх місця?
Ні, не, не ускладнить, ніяк не ускладнить. Ну, якщо ми говоримо про пенсії за вислугу років і на пільгові пенсії, то їх кількість таких пенсіонерів рок від року, ну, не такий значний в питомій вазі загального числа пенсіонерів. А що стосується Саме змін для працюючих пенсіонерів, то в даному випадку вони навпаки вивільнять робочі місця. От якщо ми говоримо про державну службу, то чи органи місцевого самоврядування, то кожен, зрозуміло, прийме для себе рішення таке, чи залишатись на державній службі і припинити виплату пенсії на час роботи, чи, можливо, припинити державну службу і отримувати повну пенсію.
Угу.
У тих, яких пенсія є, ну, скажімо, доволі значна, чи більше заробітної плати, роблять вибір у бік припинення державної служби і залишаються повним пенсіонером, спеціальним пенсіонером. А ті, яких менше, зрозуміло, залишаються на роботі. Я тут ще б хотіла заакцентувати увагу телеглядачів на тому, щоб не хвилювалися з приводу того, яким чином наші відносини будуть складатись з працюючими пенсіонерами.
Так. Угу.
Органи пенсійного фонду проводять зараз роботу і за даними і системи персоніфікованого обліку, яка в органах фонду є, а також за матеріалами пенсійних справ, кожен пенсіонер, коли йшов на пенсію і складав заяву, обов'язково повідомлявся про те, що кожен факт зміни статусу він має повідомляти органи пенсійного фонду. То якщо ці дані є актуальними, у нас є дані працюючий пенсіонер чи не працюючий, то припинення виплати чи обмеження відбудеться автоматично.
Угу.
Якщо ця інформація є неактуальною, тобто пенсіонер забув чи приховав факт своєї роботи, то ми обов'язково за даними персоніфікованого обліку, так чи інакше, цей факт викриємо.
Угу.
І зрозуміло, що дійде до припинення чи обмеження в залежності від того, який пенсіонер загального числа, чи працює на спеціальних посадах. А от що стосується тих пенсіонерів, по яких інформація актуальна, то звільнятись також до кінця місяця не потрібно. Ми для того, щоб, скажімо, це стосується тих пенсіонерів, які з числа державних службовців працюють в органах місцевого самоврядування, зробимо таке виключення, щоб, ну, пенсіонер не залишився і без заробітної плати, і без пенсії з першого квітня.
Угу.
Доробляє спокійно до кінця місяця і в першій декаді приносить нам документи, які свідчать про припинення трудових відносин, там припинення державної служби.
Так.
І ми додатковими виплатними документами поставимо на виплату повний обсяг тієї пенсії, яка спеціально була зароблена цим пенсіонерам. І якщо ж не встигне і в цей час пенсіонер, пенсію ж ніхто не забирає, то в травні місяці пенсіонер тоді одержить уже і за травень, і за квітень дві пенсії фактично.
Угу. Тетяна Володимирівна, чи торкнуться зміни військовослужбовців?
Пенсіонери з числа військовослужбовців обмежені цим законом найменше.
Фактично працюючий пенсіонер-військовослужбовець одержуватиме свою пенсію в повному обсязі, за виключенням лише тих випадків, якщо пенсіонер-військовослужбовець працює на державній службі, в органах місцевого самоврядування, в прокуратурі, тобто на тих посадах в цих органах, які дають право на спеціальне пенсійне забезпечення.
Угу.
Якщо він робить вибір в бік того, що продовжує працювати, залишається на державній службі, то виплата пенсії йому здійснюється, вірніше, виплата пенсії припиняється.
Припиняється, так.
Да, тільки в таких випадках. Ну і ще одне, якщо під, пенсіонер числа військовослужбовців займається підприємницькою діяльністю і має прибуток від такої діяльності, то надбавочка, яка встановлюється для непрацюючого, також йому виплачуватись не буде.
Угу.
Оце єдині обмеження для пенсіонерів числа військовослужбовців.
Сьогодні додому повертаються хлопці, які проходили антитерористичну операцію на Сході і оформлюють пенсії з інвалідності. Яким чином це проходить? Скільки вже оформили собі такий статус?
Військовослужбовці, які демобілізовані, повертаються додому, одержали інвалідність, мають право на пенсійне забезпечення згідно з законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Таке пенсійне забезпечення здійснюється головним управлінням пенсійного фонду. У нас є відповідний структурний підрозділ. Документи подають такі військовослужбовці через органи, які їх мобілізували, тобто це військкомати, це прикордонна служба, це митна служба, тобто які їх проводжали на
Військкомати. На схід. Угу.
службу, на службу, на схід. Так, вони оформлюють документи і передають до головного управління на пенсійне забезпечення. Пенсії по інвалідності встановлюються в відсотковому співвідношенні в залежності від групи інвалідності, від грошового забезпечення, яке буде зазначено в грошовому атестаті, що оформить відповідне силове відомство при формуванні нам пакету документів. А члени сімей загиблих, непрацездатні члени сімей також мають право на пенсійне забезпечення по втраті годувальника.
Так. От якраз хотіла тут одне зустрічне запитання поставити. Якщо загинув на Сході солдат, хто має претендувати на пенсію? Його дружина або його мати?
Всі непрацездатні члени сімей непрацездатні, мають право на пенсію по втраті годувальника. Тобто, якщо дружина є молодою в працездатному віці, то, зрозуміло, вона на пенсійне забезпечення не реалізується. Якщо це мама, це діти, тобто ті особи, які належать до числа непрацездатних.
Угу.
Пенсії по втраті годувальника призначаються у розмірі сімдесяти відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника. Це ем, відсоток зріс, починаючи з січня місяця.
Угу.
Раніше ми призначали в розмірі сорок відсотків. Якщо за пенсійним забезпеченням звертається декілька непрацездатних членів сім'ї, то пенсія призначається в загальному обсязі дев'яносто відсотків заробітку загиблого годувальника і розподіляється між тими члени сім-, членами сім'ї непрацездатними, які на неї мають право і звернулися за одержанням, але не менше, ніж сорок відсотків заробітку загиблого годувальника.
Претендувати.
І зрозуміло, що тут є мінімальні обсяги, тобто мінімальні розміри пенсії для одержувачів з числа членів сім'ї загиблого годувальника. Це два прожиткових мінімуми на непрацездатну особу. Це сьогодні тисяча вісімсот дев'яносто вісім гривень, менше цього розміру пенсія по втраті годувальника не виплачується. А з грудня вона також буде збільшена, тому що зросте прожитковий мінімум, там вона вже становитиме дві тисячі сто сорок вісім гривень.
Угу. Тетяна Володимирівна, на жаль, час, час нашого ефіру завершується. Дякую за те, що завітали до нашої студії і відповіли на запитання. Я думаю, що до окремих питань ми ще повернемось. Нагадаю нашим глядачам, що гостем студії у нас була виконуюча обов'язки начальника управління Пенсійного фонду в Сумській області Тетяна Зленко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.